Дорогі тернополяни, українці, друзі! 25 травня, в неділю, ми обиратимемо президента. Вибори завжди важлива подія, особливо вибори глави держави. Але цьогорічне голосування, коли відбуваються військові дії на Сході та окупація Криму, є надважливим. Україні потрібні не тимчасові, а постійні легітимні владні інституції. Україна і українці пережили болючий і складний період змін. За них заплачено надто високу ціну – жертвами, кров'ю і стражданнями. Було б нечесно і легковажно говорити і вважати, що вибори вирішать ці проблеми. Вузол українських проблем, який лише заплутувався і затягувався протягом років незалежності, неможливо розв'язати чи розрубати одним рухом. Ми мусимо пройти складний період змін, складний шлях. І цьогорічні вибори президента – етап цієї дороги. Ще півроку тому багатьох наших співвітчизників отруювала безнадія і апатія. Сумніви і відчуття, що від нас нічого не залежить, позбавляла сил і майбутнього. Революція, яка стала вибухом енергії незгоди всього народу, все змінила. Ми пересвідчились. Намір, слово, дія однієї людини, помножені на мільйони, дають результат, який може змінити установлений хід подій і змінити історію. Сьогодні я звертаюся до всіх учасників виборчого процесу та їх команд. Відкиньте дрібнопартійні амбіції. Усвідомте надзвичайну важливість цьогорічних виборів. Не розгойдуйте і без того складну ситуацію в Україні. Закликаю вас неухильно дотримуватись чинного законодавства про вибори. Зробіть своїм головним пріоритетом інтереси і майбутнє України. Особливе завдання стоїть перед правоохоронцями. Закликаю вас забезпечити мирне та безперешкодне волевиявлення громадян, провести підготовчі та профілактичні заходи для унеможливлення зриву голосування чи встановлення результатів виборів. Тернопіль був одним із найактивніших центрів опору колишньому режиму. Тернопіль був одним із важливих осередків протесту. Вірю, що голосування тернополян 25 травня знову стане прикладом для багатьох українських міст. Не виключено, що на окремих дільницях в неділю, в обідню пору можуть утворитись довгі черги. Але це ніколи не було перешкодою для тернополян. У сильного духу народом сильна і чесна влада. Від кожного з нас залежить, хто очолить нашу державу, кому ми надамо владу. Від наших голосів залежить багато. Від нас залежить все. Тож всі на вибори, щоб виконати свій громадянський обов'язок, щоб перемогти. Слава Україні!